Ще і ще в мирі Господу помолимось. Ще молимось за упокоєння душі раби Божої Вікторії і за відпущення їй усякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу її там, де всі праведні спочивають. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів її у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимось.
Я бачу тут багато молодих людей сьогодні. Я думаю, що тут багато студентів, багато колег, звісно, з різних редакцій. Будь ласка, пам'ятайте цю надзвичайно сміливу, круту дівчину і продовжуйте цю роботу. Продовжуйте розповідати.
Замість звуків міських сирен заспівай мені, мамо, пісень. Ми прокинемось всі в один день від весняних і добрих пісень. Замість звуків міських сирен заспівай мені, мамо, пісень. Ми прокинемось всі в один день.